Врятуй життя дитини. Під такою назвою розпочався місячник збору коштів цьогорічної акції «Від серця до серця». Представники Всеукраїнського благодійного фонду організували її вже вдесяте.
Тривалий період цієї акції
І наша область посіла третє місце з сумою двісті тридцять п'ять тисяч. За ці кошти було куплено і поставлено в обласну дитячу лікарню в Мукачеві лазерну систему ЛІМ та мікроскоп операційний.
Більше двадцяти трьох мільйонів гривень на медичне обладнання для дитячих медзакладів України. Саме стільки передали волонтери акції «Від серця до серця» протягом дев'яти років роботи.
з проханням так само скоординувати всі свої зусилля.
Цьогоріч планують зібрати кошти для оснащення відділення анестезіології та інтенсивної терапії для новонароджених.
Ця акція допоможе оснастити як відділення анестезіології для старшого дитинства, так і відділення анестезіології інтенсивної терапії для новонароджених діточок. Я думаю, що, що чим більше буде оснащення, а кваліфікація там у лікарів дуже хороша, тим більше, ну, дитячих, ну, життів ми зможемо врятувати.
Цьогоріч розпочнуть благодійний місячник із сердечного велозаїзду. Аби зібрати якомога більше коштів, до організації долучились управління молоді та спорту Закарпатської О Д А та студентство області.
Будь-яка добра справа є доброю, має довіру тоді, коли до неї долучається велика кількість людей і коли все відбувається прозоро.
Всі масштабні заходи, які будуть проводитися на місцях, тобто різноманітні акції, дні факультетів та інше, на всіх цих заходах також будуть збиратися кошти. На фінал акції з кожного навчального закладу будуть обов'язково представлені волонтери, які будуть збирати кошти.
Волонтери працюють добросовісно, збирають кошти в опечатані скриньки, відкривають їх лише в банку в присутності працівників. Долучитися може кожен, а все, що потрібно – подати заявку на створених сторінках у соцмережах.